Санітарна зона на 1000 квадратних кілометрів у Росії. 44 російські населені пункти під контролем ЗСУ, повідомляє аналітичний центр Deep State. Американські сенатори від обох партій просять Білий дім дозволити бити по Росії далекобійною зброєю. Останні подробиці курського прориву від кореспондентки ТСН Яни Слєсарчук.
Облазили ми майже всю Суджу. Знаходимося майже в самому центрі, звідти тільки що прийшли.
Приблизно в той час, як в мережі з'являється відео від українських військових із середмістя Суджі,
Центральна площа Суджі.
на Михайлівській площі дають прес-конференцію сенатори Сполучених Штатів. Як водиться, вони приїжджають до Києва одразу від двох партій. Ліндсі Грем – республіканець, до якого дослухається Трамп. Річард Блюменталь – демократ з Коннектикута.
What I think about Kursk: bold, brilliant, beautiful. Keep it up.
Що я думаю про Курськ? Відважно, блискуче, красиво, так тримати.
Putin started this, kick his ass.
Путін це почав.
Bottom line is to the administration.
Задайте йому жару.
Breakthrough in Kursk on that front is historic.
Прорив на Курському фронті історичний, сейсмічний прорив. Хороші новини, важливі новини, які обіцяють навіть більше потенційних проривів.
It is a seismic breakthrough. Good news.
Про які потенційні прориви йдеться, ясно з оприлюдненого звернення сенаторів, ключову тезу якого озвучують там само, на Михайлівській. Цей брифінг дозволяють оприлюднити лише пізно ввечері, з міркувань безпеки, коли сенатори вже давно полишили столицю.
To the administration. I appreciate your support.
Головне, що має розуміти Білий дім, дайте цьому народу воювати, дайте їм зброю.
Let these people fight. Give them weapons they need to win a war they can't afford to lose.
Вони мусять перемогти у війні, в якій не можуть собі дозволити поразки.
Сенатори, які після початку повномасштабної війни в Україну приїжджають вже вшосте, закликали Білий дім дозволити Києву вражати росіян на російській території, себто зняти обмеження на далекобійну зброю. Про це у вечірньому зверненні згадував Зеленський. Він закликав дипломатів і чиновників Міноборони працювати над тим, аби західні партнери все ж надали відповідні дозволи. Британія поки що не дає дозволу використовувати ракети «Шторм Шедоу». Німеччина взагалі не дає Україні далекобійних таурусів.
На даний час під нашим контролем знаходиться Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації.
Напередодні губернатор Курської області звітував Путіну про 28 населених пунктів, які перейшли під контроль ЗСУ.
8 населенных пунктов, глубина проникновения 28 тысяч недельных продуктовых наборов.
За підрахунками аналітиків українського проєкту Deep State, йдеться про щонайменше 44 населені пункти. Статус ще 10 невідомий. На камеру російського державного телеканалу евакуйовані росіяни говорити слово «війна» бояться, бо за нього в державі-агресорці можна потрапити не в ефір, а за ґрати, навіть коли війна прийшла до них на поріг.
Нам объявили, что у нас чрезвычайная ситуация.
Нам оголосили, що в нас надзвичайний стан, от, що в нас евакуація, і ми вийшли, забрали особисті речі і все.
И все.
Яна Слєсарчук, Андрій Колісник, ТСН 1+,1.
134 бойових зіткнень відбулося за добу по всій лінії фронту. Ворог затято тисне на українські позиції. Особливо складна ситуація у районі Торецька, Нью-Йорка та Залізного. Дуже важкий Покровський напрямок. Там ворожих штурмів найбільше, понад півсотні за добу. І тривають запеклі бої у Часовому Ярі та Богданівці. Росіяни постійно обстрілюють сили оборони України із авіації та скидають каби. За добу їх було близько сотні. Також ворог майже 4,5 тисячі разів обстрілював наші позиції із різного озброєння. Попри запеклий тиск, прорвати фронт окупанти не можуть. Наші воїни активно палять російську бронетехніку та автотранспорт ворога. Знищено понад 1000 російських солдатів. Зокрема, на Харківщині повністю зупинено штурмові дії противника поблизу Вовчанська та Тихого. Оборона країни триває. Ну і про втрати ворога поговоримо більш детально, підсумовуючи 901-шу добу повномасштабної війни. Згідно із даними Генерального штабу, росіяни не дорахувалися 1160 своїх убивць та мародерів, названих нібито воїнами. Загалом убитими та пораненими окупанти втратили понад 593 тисячі осіб. За учора українські оборонці знищили 5 ворожих танків, 17 бронемашин та 59 інших автомобілів. Спалили 36 артилерійських систем. Загалом знищено 1146 систем реактивної артилерії окупантів, 920 систем ППО, 13 491 безпілотника тактичного рівня. По авіації збито 366 російських літаків та 328 гелікоптерів. І більше не ходять морем 28 російських кораблів та катерів і одна субмарина.